Двоє вбитих і один поранений російські військові обстріляли центр Юнаківки. На Шосткинщині організували ярмарок на підтримку Збройних сил України. Арт-терапія для дітей і вихователів. У дитсадку «Теремок» презентували виставу «Язиката Хвеська». 18 жовтня близько 22 години російські військові відкрили вогонь зі ствольної артилерії по Середино-Будській громаді. Усього зафіксовано 12 влучань. Наслідки уточнюються. Втрати російських військ станом на 19 жовтня. Особовий склад 66 280 осіб, танки 2554 одиниці, бойові броньовані машини 5235 одиниць, 1637 артсистем, 372 реактивні системи залпового вогню, 189 засобів протиповітряної оборони, 269 літаків, 1286 безпілотних літальних апаратів, 242 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни 3999 одиниць, спеціальна техніка 146 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 323 крилаті ракети. 18 жовтня вдень російські військові обстріляли центр села Юнаківка. Снаряди спрямували на цивільних людей. Усього, за повідомленням Сумської військової адміністрації, зафіксували близько 10 влучань зі ствольної артилерії біля магазинів у час, коли там зазвичай людно. Двоє людей загинули на місці. Ще один чоловік їхав центром села на мотоциклі, він поранений, його забрала швидка.
Ну, одне приміщення магазинів, друге приміщення магазинів. Ну, хтось там сидів в бесідки і той із місцевих мешканців. І вони потрапили під обстріл, не заховалися.
У місцевому магазині працівники рятують товар, який вцілів після обстрілів. Власник Ігор Савочка розповідає, російські військові пробили дах, пошкодили морозильні камери, вітрини, продукти.
Нам позвонили, ми були в Сумах. Где-то примерно з 12:30 до 13:00 случилась ця трагедія. Працівниці були, але вони ж перед тим, як почали вже взриватися, вони вже покинули приміщення і, так би мовити, евакуювалися. Тобі ж ніхто не пострадав. Сума пошкоджень приблизно 150-200 тисяч гривень. Якщо урахувати дах, перекриття, ці всі стройматеріали.
Это просто жесть, это страшно, це жорстоко, це вообще несправедливо. Це дуже страшно. Взагалі це не по-человечески вообще все. Я не знаю, як продавцям повезло просто, що вони стали живі.
Валентина Буц говорить, їй набридло жити під регулярними обстрілами. Цього разу, говорить, дивом не постраждала її хата.
Летіло воно все через нас. Ой, в общем, були прильоти з утра туди, на подстанцію. Були прильоти сюди, на низ, де вони завжди гатять. Це в нас постійно вони сюди гатять. Потім, як прилетіло сюди кудись на низ, за пікарню, ми повлітали в погреб. Сиділи в погребі, воно оце летить через нас, двері погреба, і воно летить прямо. Ну, в общем, ми так за стіночку в погребі, і оце все сиділи, воно так грякало, а до нас летіли, оце з дороги видно ті там, камінчики, земля, все летіло в двір.
Крім будинків і магазину, у Юнаківці також пошкодили амбулаторію. Анна Книж, новини на Суспільному, Сумщина.
Селище Хотінь знаходиться за 9 кілометрів від кордону з Росією. Тетяна Шикуля говорить, що їхню громаду окупанти обстрілюють вже декілька місяців. Учора близько обіду, каже жінка, як почули постріли з російської сторони, усією родиною спочатку сховалися в коридорі будинку.
У нас такий підвал, що, не дай Бог, завали, треба комусь бути наверху, щоб можна було чи відкапувати, чи щось робити. То діти сховалися туди, а ми вже з чоловіком залишилися. <clears throat> Вибачте. У коридорі чоловік мене обняв і каже: ну що ж, вибач мене, якщо я тебе колись за щось обідав, може, це остання хвилина наша. І в цей момент произойшов оцей взрив, тому що в нас посипалося так по криші. Мені казали, що кришу зняло.
Пані Тетяна показує російські гостинці, що пробили їхній будинок, вікна, дах, паркан.
Пригощають наші, так би сказати, брати, наші сусіди, які весь час ми раніше вважали, що ми не можемо з ними погано жити.
Ворожий снаряд впав у городі жінки. Мешканцям сусідньої вулиці поталанило менше. Тут росіяни поцілили прямо у двір між двома сусідніми садибами. Вибуховою хвилею та осколками пошкодило одразу три хати. Завалилася всередину та дала тріщину стіна в будинку Юрія Шапаренка.
Прилетіло от воронка трохи, <clears throat> сьогодні її засипали. Пострадала сусіда хата і моя хата. Потріскала стіна, тріщини, стіна ушла, вікна повибивало, газову трубу повредило в трьох містах, пробило.
Поки ми говорили, прибули ремонтники газових мереж міняти пошкоджені труби. У сусідів розбило кут, осколки прошили стіни і дах, вибило шибки.
Це була десь друга година дня. Почався сильний обстріл, і ми зрозуміли, що це було саме по нашому по Хотіні. Ми сховалися в підвал, в погріб.
І, напевно, було десь три прильоти, ми нарахували. І на п'ятий прильот був прильот сюди. В підвалі потух світ, посипалась штукатурка. Перше, що подумав, щоб всі були живі, тому що люди – це найважливіше.
Один з снарядів терористів влучив у стіну спортивної зали місцевого профтехучилища. Повибивало шибки в усіх корпусах закладу.
Потрапив снаряд у спортивну залу. 31 вікно. Ну, взагалі, в основному ці вікна, які старого зразка, ті, що були пластикові, вони зреагували на цю вибухову хвилю і витримали.
А це все, що лишилося від Славути, пожежника Сергія Дегтяря. 2 тижні тому, говорить чоловік, він придбав авто і сьогодні збирався їхати в сервісний центр МВС для переоформлення машини на себе. Російський снаряд влучив прямо в авто, яке Сергій, як думав, сховав від обстрілів за пожежною частиною.
Тут яка ситуація? Вони рядом, ну, недалеко від нас. І при вистрілі, ну, чутно, як снаряд вилітає, і навіть чутно, як він летить. І в той час, коли він розірвався, оця звукова волна, в общем, ну, ті, хто більше до виходу знаходився, їх навіть звуковою волною трошки, ну, подвинуло туди в підвал. Тут щось горить, ми ж вискочили подивитися. Побачили мою автівку, вона горить, ну, в общем, це ж все розломано, розбито, розкрамсано. І ну, сразу по нашей професії, как бы ми сразу розвернули рукава, поливати почали бензином оце на дровник, все горіло, короче, облили, затушили і обратно в підвальне приміщення, тому як іще після того наблюдалось около ще п'яти прильотів.
Хотінський селищний голова Микола Таряник говорить, що росіяни планомірно знищують інфраструктуру їхньої громади.
Вчора було 16 прильотів, всі по селищу міського типу Хотінь, де ми з вами знаходимося. Ворог ціленаправленно знищує об'єкти нашої інфраструктури. Зараз ми з вами знаходимося і бачимо, як вони попали у пожежну частину. От, знищено приміщення, частина приміщення, техніка. І багатенько, звісно, попало по жилих будівлях нашого населення. Пошкоджено 12, 4 вкрай критично.
А що стріляють, що каже поліція?
152, 152 калібр, я так зрозумів, це САУ, самоходні артилерійські установки.
Це дачія іншого пожежника, її прошило осколками і зім'яло кузов вибуховою хвилею. Це не єдині автівки, які постраждали від обстрілів окупантів вчора. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Третю добу поспіль у Роменському районі співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять аварійно-пошукові роботи на об'єкті цивільної інфраструктури, що зазнав ворожого ракетного обстрілу 17 жовтня. 19 жовтня на місці події працює 67 рятувальників.
Благодійний ярмарок на підтримку української армії організували у Свесі при місцевому Свято-Миколаївському храмі. Вихованці недільної школи разом з батьками приготували випічку, яку продавали жителям селища. Жінки говорять, що залюбки провели кілька годин на кухні, готуючи смаколики.
Ребенок встал: «Мама, ты будешь что-нибудь пекти?» Я сейчас придумаю. За 5 минут придумала, что спекти. Потому что с тестом я на «ты». Дети в захвате, мы тоже все в захвате.
Напекли виробів, зробили льодяників, желешок, все це продається, все це купується, збираються гроші, потім відправляться нашим захисникам. Особисто я принесла торт манник зебра, він вже розійшовся. І ще там трішки є пиріг з яблуками та корицею.
Юна свесянка Аделіна розповідає, що на ярмарку представлені патріотичні картини, які спеціально для армії малювали вихованці психоневрологічного інтернату.
У мене картина це як воїн, в нього великі крила, щоб перемогти. Це малювали бабусі з психоневрологічного інтернату. Ми її віддаємо за 250 гривень. Кошти підуть на підтримку ЗСУ.
Захід підтримали артисти Свеського палацу культури, які підготували патріотичний концерт, розповідає організатор ярмарку отець Григорій.
Ми планували провести цей захід вже давно, і до свята Покрови Божої Матері та Дня захисника вітчизни ми вирішили зробити таку благодійну акцію, ярмарок на підтримку наших ЗСУ. Наші жінки, дітки випекли чудову випічку. Свеський інтернат нелогічний намалював картини, робимо кофе, попкорн, ну, все, що можемо. Ну, всі зараз хочуть якусь користь принести нашій армії, тому залюбки відгукуються на різні заходи, які ми проводимо.
Жителі селища від ярмарку у захваті. Люди говорять, що захід підняв настрій.
Ми прийшли вложити наші кошти для благого діла. Ну, все було смачніше. Глінтвейн дуже смачний, кава смачна, випічка вся смачна. Люди старалися, діти торгували наші. Всі молодці.
Піддержати Збройні Сили України, попробувати борща смачного, побачити концерт, погода гарна і все дуже добре.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Сумському дитячому садочку «Теремок» відбулася прем'єра вистави «Язиката Хвеська». Це пісенно-танцювальне дійство для дітей середньої та старшої групи влаштували працівники садочку.
Адаптований сценарій казки «Язиката Хвеська» написала Тетяна Жарикова. Створила його упродовж вихідних за 2 дні.
Творчий проєкт видався, тому хотіли поєднати і українські пісні, і українські таночки, і фольклор. Ну, тобто, щоб дітям було цікаво. І я дуже рада, що долучився весь педколектив, всі педпрацівники приймають участь і танцюють, і співають, і костюми добирали самі, самі робили атрибути, самі робили декорації.
А це головна героїня вистави, та сама Язиката Хвеська.
Це така справжня українська, мужня, ну така як я, <laughs> жінка.
Роль чоловіка Хвеськи дісталась інструкторці з фізичної культури Ользі Гончаренко.
Він і сучасний, і трішки з минулого. Такий справжній українець, який переживає за сім'ю, щоб сім'я жила багато, щоб був достаток. Чоловік все рівно ж голова в сім'ї, і він повинен говорити хвесці своїй, язиком не тіліпати, тоді будемо жити багато.
За сюжетом вистави Язиката Хвеська дуже багато розмовляла, тож її чоловік, знайшовши скриню зі скарбом і побоюючись, що пани її заберуть, вирішив навчити свою дружину тримати язик за зубами.
Та яка вона не багата, вона феська язиката. Признавайся, Фесько, коли це було? Того дня, як сонце зійшло, пішли ми у ліс, рибу збирали, а з груші в гаю бублики рвали. З річки з чоловіком виловили сало.
Ми хочемо цим підтримати і наших діток, і наших батьків, і наших працівників для їхнього такої сили духу, для психологічного розвантаження і для віри в нашу перемогу.
Язиката Хвеська стала першою арт-терапевтичною виставою, створеною працівниками садочку. Тепер готуватимуться до нової прем'єри – вистави «Ріпка», в якій братимуть участь вихованці дитячого садка.
Хто чекатиме на нову казку в теремку?
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Натхнення на перемогу. Виставка з такою назвою відкрилася в Сумській міській галереї. Це друга частина благодійного проєкту, присвяченому Дню захисників та захисниць України. Першою частиною було створення картин сумськими митцями та їх учнями під час тижневого творчого пленеру.
Вирішили з друзями, можна сказати, художні сили нашого міста зібратися і помалювати. Так що малювали натхненно і щиро ці твори, які відображають сьогоднішній день. Ось так можна.
Одна з робіт Олександра Заступа, що представлені на виставці, картина під назвою «Лист з минулого».
Вона розмита, але про головне. Тобто вона об'єднує, от що ми бачимо у Рєпіна, зараз воно так актуальне, тому що ми знаємо, що відбулося в цьому Часі, так, куди потрапив корабель, який вислів. І козаки, я дивлюсь на цю роботу, і я дивлюсь, що це не минуле, от цей день і далі буде, ось звідки.
12-річна Поліна представила на виставці картину під назвою «Козак-характерник». Її малювала разом зі своєю вчителькою, сумською художницею Любов'ю Ярцевою.
Ми з вчителькою довго думали та разом відтворили цю ідею. На картині зображений казак Мамай, який сидить серед поля, ну, та з шаблею.
Вероніка представила на виставці картину під назвою «Берегиня».
На картині зображений ангел, соняшники, небо. Ну, соняшники і небо – це як прапор України. Янгол захищає. Ось так.
Найменшому ж учаснику творчого проєкту Степану Заступу 5 років. Він власноруч намалював ось цю картину під назвою «Казанок». Загалом в експозиції 10 картин.
Метою цього проєкту є створювання образів захисників та захисниць України. Художники через свої роботи намагались передати емоції сьогодення та почуття кожного українця. Кожен сьогодні несе свою варту. Ми щиро вдячні і кожного дня не припиняємо дякувати Збройним силам України, які забезпечують спокій нашого міста і не тільки його.
За словами Тетяни Голод, по завершенню виставки планують влаштувати благодійний аукціон. Зібрані з продажу картин гроші передадуть на допомогу ЗСУ. Про дату проведення аукціону повідомлять на інтернет-сторінці Сумської міської галереї.
Відвідати виставку «Натхнення на перемогу» в Сумській міській галереї усі бажаючі можуть до 30 жовтня. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Талановита, мабуть, це найкраща якість. Працьовита, трішки вредна в роботі.
З Оксаною Дубинською, тренеркою зі спортивної аеробіки, та її вихованкою Анастасією Курашвілі зустрічаємось біля сумської альтанки. У червні цього року Анастасія першою з українок стала чемпіонкою світу зі спортивної аеробіки. Це звання сумчанка виборола в індивідуальному виступі на чемпіонаті світу у португальському місті Гімарайнш. До цього готувалась до змагань в Італії, куди переїхала після початку повномасштабної російської агресії. 24 лютого Настя згадує так.
Погана дата. Можу сказати, що було дуже страшно.
Тодішні тривоги Анастасія згадує як страшний сон.
Тоді ми ходили у підвали, було все дуже страшно, бо і над нами пролітали.
Після цього Настя 7 місяців знаходилась за кордоном. Там були і перемоги, і невдачі. Але найприємніша подія – звання чемпіонки світу, яке Анастасія виборола першою з українок. І говорить, для неї це був сюрприз.
Я сама, якщо чесно, не очікувала, що так буде. Я знала, що я можу поборотися там за третє місце, за фінал, але точно не за перше.
Крім звання чемпіонки, Анастасія виборола перше місце в індивідуальній програмі на рейтинговому турнірі в болгарському Пловдіві і стала там віце-чемпіонкою у парі з сумчанином Станіславом Галайдою. Далі у Насті чемпіонські плани.
Далі у нас чемпіонат Європи у слідуючому році. Хотілося б позмагатися за медалі у парі, бо це буде <laughs> круто, якщо ми щось виборемо.
Вірить у своїх вихованців і тренерка, каже, що у Сумах будуть ще чемпіони.
Буде не один. Але з цим треба працювати. Зараз трішки складніше. Не завжди ми можемо попасти в зал, не завжди ми можемо поїхати на змагання, не завжди батьки можуть допомогти. Зараз складніше, ніж ніколи, але ми ж не можемо опустити руки. Ми маємо йти вперед, просто маємо.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.